Готель «Галіція» — це був, я теж зараз хронологічно не пам'ятаю, один з років, коли було літо, і я не мав сильно чим зайнятися, я написав своєму куму. Він айтішник, але він паралельно, ми ще час від часу збираємося, якісь робимо собі проекти такі, от, ну, щоб воно в голові постійно, знаєш, був якийсь рух. Так. І ми з ним написали фактично пілот готелю «Галіція». Бо ми хотіли зробити щось таке про Львів, щоб воно передавало атмосферу, щоб воно було цікаве. Але ми не мали досвіду написання, знаєш, такого продукту прямо для того, щоб його презентувати каналу. Ми мали Андрія Петровича Чивуріна, нашого креативного продюсера в Drive Production, от, і ми надіслали йому цей пілот. Він каже: ну він є, але давайте ми попробуємо його якимось чином трошки переробити. От, власне, він увів там персонажа привида.